Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна. В даному відео ми розглянемо з вами таку тему, як промінь, кут, вимірювання кутів. Промінь – це частина прямої, що має початок і не має кінця. Розглянемо на малюночку. Намалюємо пряму, виберемо на ній точку, назвемо цю точку О. Тоді від точки О в праву сторону буде промінь ОБ, наприклад, а в ліву сторону буде промінь ОК, де точка О – це початок променя, точка Б – його продовження. Дивлячись на те, що на цій прямій позначено цілих три точки, то тут можна буде визначити більше променів. З початком в точці О буде два промені, які ми з вами позначили, але можна вибрати початком, наприклад, точку К. Тоді промінь можна від точки К провести в праву сторону і назвати його можна за допомогою точки О і за допомогою точки Б. Але це буде один і той самий промінь КО або КБ. Друга точка допомагає лише визначити напрям, в якому йде цей промінь. Аналогічно, якщо вибрати точку Б початком променя, то можна в ліву сторону провести промінь і назвати його або БО, або БК. Але це один і той самий промінь. Якщо два промені мають дійсно спільний початок і розташовуються по різні сторони від цього початку, утворюючи разом цілу пряму, вони називаються доповняльними. Тобто два промені, які мають спільний початок і лежать на одній прямій, називаються доповняльними. Сама назва говорить сама на себе – доповнюють один одний до прямої. Подивимося, ось є пряма, вибираємо точку А, наприклад, і від цієї точки А можна позначити два промені АК і АМ. Ці два промені разом складають пряму, вони лежать на одній прямій, тому промені АК і промень АМ, які мають спільний початок в точці А, називаються доповняльними. Також два промені, що мають спільний початок, утворюють таку геометричну фігуру, як кут. Кут – це елементарна геометрична фігура, яка утворюється двома променями, що мають спільний початок, і позначається вона трьома великими латинськими літерами. Кути вимірюються у градусах. Подивимося. Два промені, що мають спільний початок. Ставимо точку О і проводимо два промені ОА і ОБ.
Утворюється кут, але їх тут якби два. Є отакий зовнішній, великий такий кут, а є той, що знаходиться між цими променями. То менший із заданих кутів ми будемо вважати кутом між заданими променями. І говорити, що це кут АОБ. Трьома великими латинськими літерами вершина кута, це початок цих променів, повинен бути в назві посередині. Кут, значок кута, А, вершина, О, Б. Так як доповняльні промені – це промені, що мають також спільний початок, то виходить, що ці доповняльні промені також утворюють кут. І цей кут є особливим кутом, у нього є окрема назва, він називається розгорнутим кутом. Розгорнутий кут – це кут, сторонами якого є доповняльні промені. От я малюю промінь ОА і ОБ, два доповняльні промені. Кут у мене утворився АОБ або БОА. От він великий такий. Його градусна міра дорівнює 180 градусів завжди. Аналогічно до відрізків, два кути називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Беремо один із кутів і намагаємось накласти поверх іншого. Якщо вони співпадають, значить ці кути є рівними кутами. Основна властивість відкладання кутів. Для даного кута АБЦ, задамо його АБЦ, і заданого променя ОТ існує єдиний кут, рівний заданому, в заданій півплощині. Будь-яка пряма ділить нашу площину на дві півплощини. Площину зошита на дві півплощини. Тобто, коли ми провели пряму, що містить промінь ОТ, вона поділила нашу площину на дві півплощини. Першу півплощину я позначила синім кольором, а другу півплощину я позначила жовтим кольором. Тож у синю півплощину можна побудувати єдиний кут, рівний заданому, але і в жовту півплощину також можна побудувати єдиний кут, рівний заданому. Тому в означенні і вказано, що іменно в заданій півплощини, в яку сторону від променя вам сказано відкладати кут, в ту сторону від променя, в ту півплощину ми можемо відкласти єдиний кут, рівний заданому. Кут КОТ відкладений у верхню півплощину, дорівнює куту АБЦ. Відповідно, рівні кути обов'язково мають рівні градусні міри. І позначаються на малюнку вони однією дужечкою або однаковою кількістю дужечок, рівні кути. Якщо ви бачите, що кути позначені різною кількістю дужечок, це означає, що ці кути є різними кутами. Бісектрисою кута називають промінь із початком у вершині цього кута, який ділить заданий кут на два рівних кути. Тобто, якщо у нас є заданий кут АБЦ, і ми проведемо для цього кута його внутрішній промінь з початком в точці Б таким чином, щоб цей промінь розділив заданий кут на два однакових кути, то тоді цей промінь буде називатися бісектрисою заданого кута. Промінь BL, наприклад, це буде бісектриса. Бо даний промінь має початок у вершині цього кута і ділить заданий кут на два рівних. Кут АБЛ дорівнює куту СБЛ. Існує декілька видів кутів, давайте їх згадаємо. Прямий кут – це кут, градусна міра якого 90 градусів. Гострий кут. Градусна міра гострого кута завжди менша за 90 градусів. Тупий кут. Градусна міра тупого кута завжди більша за 90 градусів. І розгорнутий кут, на цьому уроці ми вже познайомилися з вами. Його градусна міра 180 градусів. Це кут, який утворений двома доповняльними променями. Давайте вивчимо з вами основну властивість величини кута. Якщо промінь ОС ділить кут АОБ на два кути, кут АОЦ та кут БОЦ, то кут АОБ дорівнює сумі кутів АОЦ та БОЦ. Зобразимо це на малюнку. Задано кут АОБ і промінь ОС ділить його на два кути. Значить, цей промінь внутрішній з початком в точці О. Коли ми провели внутрішній промінь ОЦ для кута АОБ, він розділив його на два кути – кут АОЦ і кут СОБ. Наголошую вам на тому, що цей промінь не є бісектрисою, тому він ділить цей кут на два різних кути. То, щоб знайти градусну міру великого кута, треба скласти градусні міри маленьких кутів, на які розділив внутрішній промінь ОЦ заданий кут. Тобто кут АОС додати кут БОЦ. Відповідно, якщо вам буде відомо великий кут і один із маленьких, то за допомогою цього можна знаходити інші кути. Наприклад, якщо нам треба знайти кут АОЦ, а кут БОЦ нам відомий. І великий кут нам також відомий АОБ. Тоді, щоб знайти частинку, це кут АОЦ, необхідно від великого кута АОБ відняти відому частинку. Кут БОЦ дорівнює великий кут АОБ відняти відомий маленький кут, частинку кут АОЦ. Розв'яжемо декілька завдань з заданої теми. Завдання перше. Чи можна кут, зображений на малюнку, позначити як? Кут АБЦ. Одразу можна виключити ті варіанти, які посередині не мають букви С, тому що це вершина цього кута. У назві кута вершина повинна стояти посередині. Поэтому ми будемо розглядати тільки ті варіанти, де друга літера буде літерою С. Всі останні можна закреслювати. Так, дивимось, перший варіант кут АБЦ. Посередині Б нам не підходить. Другий кут АЦД. Подивимось на нього. Третій кут АДЦ. Посередині не літера С, значить вже не підходить. Четвертий кут ДЦА. Посередині С залишаємо. П'ятий кут АЦЕ. Посередині С залишаємо. Шостий кут БЦД. С посередині залишаємо. Сьомий кут БДЕ. Посередині Д нам не підходить. І восьмий кут ЕЦД. Посередині С залишаємо. І починаємо спочатку. Кут АЦД можна так назвати. Кут ДЦА. Починаємо ДЦА. Можна так назвати. АЦЕ. Дивимось. А, С, Е. Описали кут, можна так назвати. БЦД. БЦД. Можна так назвати. І останній. ЕЦД. Е, С. І повернулися до Д. Хіба ми описали кут? Ні. Такої назви кута у нас бути не може. Ця назва також не підходить. Виходить, що ми йшли від Е до С і повернулися до Д. Ця назва не підходить. Підійшло нам 4 назви. Друга, четверта, п'ята та шоста. Ідемо до наступного завдання.
На прямій позначено точки АБЦ так, що АБ дорівнює 3,2 см, АС дорівнює 4,8 см, БЦ дорівнює 8 см. Чи є промені АБ і АС доповняльними? Давайте намалюємо пряму і спробуємо розставити точки в масштабі таким чином, яких вимірів вони задані. Ось я намалювала пряму, треба ставити точки. АБ дорівнює 3,2 см, АС повинно бути більшим, тому що воно 4,8 см, і БЦ повинно бути 8 см. БЦ аж 8 см. Це майже вдвічі більше, ніж АС. Давайте почнемо з нього. БЦ 8 см. Потім у нас АС повинно бути 4,8, а АБ 3,2 см. Одна спільна точка А, значить ці відрізки повинні відходити від однієї точки А і доходити до Б і до С. Значить, ця точка А буде розташовуватися між точками Б і С, бути внутрішньою точкою для відрізка БС. Так як відстань АБ менша за АС, значить нам точку А треба поставити ближче до Б. Тоді відстань АБ у нас 3,2 см, відстань АС 4,8 см, а вся відстань БС у нас повинна бути 8 см. Як ви бачите, А – це внутрішня точка для відрізка БЦ, значить ми повинні використати основну властивість довжини відрізка. Щоб знайти довжину всього відрізка, треба скласти суму довжин його частин. Відрізок БЦ повинен дорівнювати відрізок АБ плюс відрізок АС. Давайте перевіримо, чи виконується це. 3,2 додаємо 4,8 і це повинно дорівнювати 8 см. Складаємо і отримаємо, що у нас 8 дорівнює 8. Отже, основна властивість довжини відрізка виконується. Значить, ми розташували точку А правильно, і всі ці три точки А, Б і С лежать на одній прямій. Чи є промені А, Б і АС доповняльними? Давайте подивимось. Ці два промені мають спільний початок в точці А і відходять у протилежні сторони на одній прямій. Разом вони утворюють одну пряму. Промінь АБ додати промінь АС буде пряма. Значить, ці промені є дійсно доповняльними променями, тому що ці промені мають спільний початок і лежать на одній прямій. То робимо висновок, що так, доповняльні, за означенням доповняльних променів. Рухаємося далі. Завдання 3. Промінь БК є бісектрисою кута СБД Кут АБК 146 градусів, знайдіть кут СБД. Малюнок намальований. Промінь БК бісектриса кута СБД. Одразу позначили, що це означає, що промінь БК розділив кут СБД на два однакових, однаковою кількістю дужечок позначили. Кут АБК 146 градусів. Знайти треба кут СБД. От він. СБД невідомий. Червоним я його замалювала. Але це ж не все, що нам задано. Давайте уважно подивимось на малюнок. Відповідно до малюнку у нас з вами є іще один кут. Кут АБЦ, який у нас є розгорнутим кутом. А розгорнутий кут – це постійна величина, це 180 градусів. Про нього ніколи не треба забувати. Якщо ми уважно подивимося на цей кут АБЦ і на кут АБК 146 градусів, який нам задано, то за допомогою цих двох кутів ми зможемо з вами відшукати ще один кут. Подивимось і побачимо, що якщо до кута АБК додати кут СБК, то утвориться розгорнутий кут АБЦ. Оцінимо задану суму. Кут АБЦ розгорнутий, він нам відомий 180 градусів. Кут АБК нам відомий, це 146 градусів. А кут СБК нам невідомий, і ми його можемо відшукати, якщо від великого кута віднімемо відому частинку. Кут СБК дорівнює кут АБЦ відняти кут АБК. Кут СБК підставляємо, дорівнює 180 градусів відняти 146 градусів. Відповідно, це дорівнює 34 градуси. Кут СБК 34 градуси. Уважно дивимося на цей кут СБК. Він позначений чорною дужечкою. Є ще один кут рівний куту СБК. Це кут ДБК, тому що БК є бісектрисою кута СБД. Відповідно, ми вже можемо знайти великий кут СБД. За рахунок того, що кут СБК дорівнює куту ДБК за умовою, і обидва вони дорівнюють 34 градуси. А кут СБД, шуканий нам з вами кут, складається із двох цих кутів. То щоб знайти його градусноміру, треба кут СБК збільшити вдвічі, тобто помножити на 2, або скласти кут СБК плюс кут ДБК. 34 градуси плюс 34 градуси, або 34 градуси помножити на 2.
І буде 68 градусів. Шуканий кут ЦБД. Відповідь 68 градусів. На цьому в мене все. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть коментарі, обов'язково розглянемо всі ваші запитаннячка. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати коментар. Сподобалось вам відео, не сподобалось вам відео, все зрозуміло чи що залишилось незрозумілим. На все добре, па-па!